Привіт, це ELEEK. Сьогодні в нас день експериментів. Хочу показати, чим ми сьогодні <laughs> займаємось. Так, це у нас сонячні панелі, які нам надав фонд Сергія Притули, щоб ми тестували наші павербанки та електробайки. Будемо пробувати, щоб ці панелі заряджали їх. Ось у нас зараз тут стоїть експериментальний байк, підключений до панелей через інвертор. І зараз попрошу нашого головного електрика, щоб розказав, що зараз відбувається і скільки споживає, і за скільки часу можна буде завдяки цим панелям зарядити байк. Давай, скільки у нас зараз, виходить, споживає?
Всім привіт! Тут у нас на ровері встановлений бортовий комп'ютер Smart BMS. От, і можна подивитися, скільки зараз, з якою потужністю заряджається ровер. От, зараз кут такий собі до сонця, не зовсім правильний, і сонечко в нас так вже не досить сильно світить, бо вже
Зараз 4-та година дня.
так, трошки хмарно. Ну, то в даний момент велосипед заряджається 200 Вт, йде на заряд. О, тобто.
Ну тут зараз на дисплеї не зовсім показує, бо тому що не співпадає частота кадрів з як там, герцовкою дисплею.
Тут динамічна індикація, і тут OLED-екран стоїть, і тому так виходить, що не видно. Ну, хіба що на словах скажу, що на даний момент велосипед заряджається 200 Вт.
Ну тут ти краще скажи в словах.
От, ну, тобто це не є багато для нього, бо батарея має 3600
Ват.
Ватт годин. Тобто це треба в такому режимі її заряджати, що у нас 36 множити на так, 3600 поділити на 200. Це в нас що виходить?
Так, зараз поставимо паузу, щоб порахувати.
15, <laughs> 8.
Оп. Коротше, ми вже порахували. <laughs> Це вийшло 18.
Сильні математики, 18 годин в такому варіанті.
<laughs>
Ну, але, скажімо, напевно, що такі 2 дні треба буде його тримати на зарядці, на сонці такому хорошому, щоб з нуля повністю батарею зарядити. Ну, це будемо експериментувати, пробувати поки що.
Ну це. Якщо сонце буде хороше, без всяких, бо зараз воно якесь таке тускне, чисте небо, то я думаю, за один день могла би зарядити. Ну, але все рівно в будь-якому випадку краще, ніж нічого. Бо тому що хлопцям там на передовій розеток немає. Генератори також не знаю, наскільки там вони Ну, наскільки їх там багато є. А ця штука класно складається в 4 панелі, складається в одну, має свій рюкзак. Взяв на себе і поніс, або поїхав. І ще хочу сказати, що для павербанків ця штука найкраще підходить, бо павербанк має 740 Вт, а так як видає 200 Вт, то можна за 3 години павербанк зарядити. Але, можливо, появляються ще якісь кращі панелі, і зможемо заряджати не тільки павербанки чи байки, але і електромобілі. <laughs> Все, всім пока.